Що відомо станом на цю мить після ночі? От, наприклад, це місто Київ, його знову обстріляли, вже вкотре пісочать українську столицю, фактично вдруге за добу столиця під атакою ворога. На жаль, є люди, які загинули, 3 особи. Рятувальники ліквідовують наслідки обстрілу БПЛА у Деснянському районі, де сталися пожежі. На одній з локацій внаслідок влучання БПЛА сталося загоряння в 9-поверховому житловому будинку. З верхніх поверхів було врятовано 13 осіб, як повідомляється. Далі, друзі, треба показати відеофрагменти від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це щодо Києва. Значить, відомо, що за іншою адресою є влучання. Є влучання БПЛА у 16-поверхівку, внаслідок чого з першого по 9 поверх вибито вікна. Також надійшли повідомлення про влучання безпілотних літальних апаратів в багатоповерхівку в Оболонському районі міста. На місці рятувальники пожежі не виявили. Внаслідок атаки постраждали 29 людей, з них 7 – це діти. Всім потерпілим надається допомога. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучено понад 100 рятувальників, понад 20 одиниць основної та спеціальної рятувальної техніки, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Це місто Київ. Хто з Києва нас дивиться, дописуйте, будь ласка. Далі поговоримо, зокрема, про Чернігів, тому що там, друзі, на превеликий жаль, є, ну, ви самі знаєте, що, по-перше, росіяни там мало не до геноциду доводили ситуацію на Чернігівщині. І от вчора пізно ввечері ворог ударив безпілотником по цьому місту, і справа в тім, що приліт прийшовся по території підприємства. Як повідомляє В'ячеслав Чаус, очільник ОВА, зайнялася вантажівка, вогнеборці ліквідували пожежу. У Новгороді Сіверському через влучання безпілотного літального апарату зайнялася адмінбудівля одного із підприємств критичної інфраструктури. Ось світлина з Чернігівщини, подивіться. Значить, приміщення знищене вогнем повністю. Я так розумію, що мова йде про це приміщення, то воно знищене вогнем. Всього за минулу добу агресор 18 разів обстріляв Чернігівщину. Під ударом 14 населених пунктів. Рухаємось далі, друзі, поговоримо про Запоріжжя. Але перш ніж перейти до Запоріжжя, я не розумію, що у нас взагалі відбувається тут у чаті. По-перше, 100 людей нас лише дивляться. Чому так? Поясніть мені, будь ласка. Можливо, проблеми з тим, що переводили час. Можливо, проблеми з посиланням, не працює посилання. Можливо, в тому, що немало лайків. Лайкніть, будь ласка, можливо, більше людей подивиться. Розміщуйте посилання в соцмережах. Порадьте, будь ласка, друзям, рідним і знайомим. Якось дивно сьогодні починається цей ранок. Ну і зрештою, напишіть в чаті, звідки ви. Я хоча б чат перевірю, чи працює він, тому що буває інколи не працює. Дописуйте, будь ласка, звідки ви. Я, наприклад, з Миколаєва. Звідки ви, друзі? Київ, Дніпро, Харків, Львів, Одеса, Івано-Франківськ. Пишіть, будь ласка, з'ясовуємо географію нашої аудиторії. Минулого разу нас найбільше дивилося саме з міста Миколаїв. Тому дописуйте, будь ласка. Я щойно проговорив ситуацію на нашій славетній Чернігівщині. І далі хочу поділитися з вами свіжою інформацією щодо Запоріжчини.
Тут одна людина поранена, одна, на жаль, загинула внаслідок ворожої атаки на Гуляйполівську громаду. Росіяни керованими авіабомбами вдарили по Рівнопіллю. 63-річний чоловік загинув, у іншого постраждалого контузія, як повідомляється. Впродовж доби окупанти завдали 663 удари, друзі. 663 удари, так на секундочку, по 16 населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили 5 авіаційних ударів по Степовому, Гуляйполю, Успенівці і низці інших населених пунктів. 414 безпілотників різної модифікації, переважно це FPV-дрони. Вони атакували Юрківку, Степногірськ, Плавні і низку інших населених пунктів. 6 обстрілів з РСЗВ з ракетної системи залпового вогню було завдано по території Степового, Оріхова, Щербаків, Малинівки. 238 артилерійських ударів нанесено по території Степногірська, по території Плавнів, Степного і так далі. Надійшло всього 12 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, як пишуть. Ось так. Це Запоріжжя, друзі. Хто звідти, дописуйте, будь ласка. Далі світлина саме з Дніпра, з Дніпропетровщини. І тут треба сказати наступне. Значить, справа в тім, що станом на цей ранок відомо, що від вечора росіяни атакували Нікопольщину майже півтора десятки разів на райцентр, на Марганецьку, Покровську, Мирівську громади скеровували FPV-дрони і важку артилерію. І от постраждала 63-річна жінка, з опіками її доправили до лікарні і надали там необхідну допомогу. Серед пошкодженого 3 приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач, газогін, обстеження територій, по яких бив противник, триває. Оборонців неба знищили над областю 18 ворожих безпілотників, і про це повідомили у ПВК. Нагадую, друзі, говоримо зараз про Дніпропетровську область, і тут пан Владислав Гайваненко, зокрема, про це дописує. Хочу вам також розповісти про ситуацію на Сумщині, тому що Олег Григоров, це очільник області, відписав сьогодні, що наслідки атак Російської Федерації за добу є такими. 64 обстріли по 31 населеному пункту в 14 громадах області. Пошкодження в громадах такі: Новослобідська – приватний будинок, Краснопільська – об'єкт цивільної інфраструктури, Попівська громада – це адмінбудівля постраждала, об'єкти інфраструктури, багатоквартирний, приватні житлові будинки, Білопільська громада – там нежитлове приміщення, об'єкт цивільної інфраструктури. Евакуйовано двох людей, повітряна тривога тривала 20 годин 57 хвилин. 21 годину тривала повітряна тривога. Ви можете собі взагалі це уявити?
21 годину, друзі.
У ніч на 25 жовтня Російська Федерація завдала балістичного удару по Києву. Ракети влучили одразу в кількох локаціях. За даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, удари зафіксовано в Деснянському, Дніпровському та Дарницькому районах. На одній із локацій сталося загоряння нежитлової будівлі. Також за іншою адресою відбулося падіння уламків на відкритій території, внаслідок чого пошкоджено скління вікон у поруч розташованих будівлях, написали надзвичайники. Пізніше Київська міська військова адміністрація повідомила оновлені дані. За словами її керівника Тимура Ткаченка, внаслідок удару ворога загинула одна людина, ще десятеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. За попередньою інформацією, внаслідок атаки фіксуємо пожежі на кількох локаціях в лівобережній частині міста. Є інформація про пошкодження в житловій зоні в Дніпровському районі та постраждалих. Попередньо, внаслідок атаки є вибиті вікна, понівечені автівки, вирва у дворі житлового будинку. Внаслідок атаки постраждав дитячий садочок в Дніпровському районі, писав він. Крім того, в мережі з'являлася інформація про пожежу складів на Троєщині. Повідомлялось також, що російська ракета влучила у землю поруч з житловими будинками та дитячим садком. У мережі також писали, що окупанти атакували ТЕЦ на лівому березі міста. Під атакою противника була і Дніпропетровська область. Про це повідомив Владислав Гайваненко, виконувач обов'язків голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Російська армія вдарила як ракетами, так і безпілотниками по Синельниківському району. Під обстріл потрапили три громади – Петропавлівська, Маломихайлівська та Покровська. Загинули двоє людей, ще семеро постраждали. Виникли пожежі, пошкоджені багатоквартирний та приватний будинки, господарська споруда, магазин, авто, йдеться в офіційному повідомленні. Також атак зазнала Вербківська громада Павлоградського району. Тут російська армія використала безпілотники, внаслідок чого пошкоджено інфраструктурні об'єкти. По Нікополю тривали удари безпілотниками та артилерією, зайнялися гараж та легковик. Росія била і по Донеччині. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. На жаль, не минуло без трагічних наслідків. Одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранення від російських обстрілів минулої доби. Цієї ночі моніторингові ресурси повідомляли також про загрозу запуску ракети «Орєшнік» з Капустиного Яру. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих, а також пораненим через терор Росії.